Продовжуємо разговор, так сказати, ми- бо, <laughs> може, дуже широко почав. Ага, і тоді прийшло, прийшло до, до чого ж йти далі. Многокорпусний який? Вирішив для себе перше питання. Сама лучша українська рамка, значить, гніздо треба робити на українську рамку. Е, Сама лучша підмет сто сорок п'ять, значить, далі буде підмет тільки сто сорок п'ять. Як цей улік зробити, ну, ще такого, е, іменно що український корпусний ще й не були. А потім я сам даже собі прикидував, ага, скільки ж стане на таку ширину рамок. Коли, коли восьми. В інтернет вже появився і перший улік я побачив, не пам'ятаю який канал, але улік називався Улік Приятеленка. І іменно він отак був, що внизу корпусні рамки на українську, а зверху цей. І от того я почав плясати. Ну, а там які, ну там, то лучше, наверное, про вже як він зроблений, я, і як я дійшов до, іменно до цієї останньої версії, тоді ми вже, наверное, віддільно знімемо, бо щось воно широко, а хочеться розказати, які, з чого починав, як, як доходив, є там перша, друга, це вже третя, поки, наверное, остання. На цих і остановлюся, ну, може, які доработки там ще будуть, ну, а поки отак. Оце чим хотів поділитися. По відео може там вийде в двох серіях, воно чи в двох частинах, бо ще спеціалісти ми такі, що е, знімати знімаємо, а як його склепати і людям показати, щоб було правильно, ще поки не. Так що на цьому все. Це відео задержуємося. Якщо кому понравилось, це буде спасибо, українська вподобайка чи лайк по тому, так що поставте і більше просмотрів, більше хто побачив, воно тоді і виставляють, іде більше просмотрів, і більше людей і дивляться, і інтересуються. Так що пока всім пока, з праздником ще раз, будьте здорові, дай Бог нам якнайскорішої перемоги, щоб це закінчилось і ці блекаути, і все на світі, і щоб ми жили добре. Всім пока, всім удачі.
Сьогодні двадцять п'яте грудня.
Різдво і день народження Ісуса.
Україна буде.
Так що славімо Його з праздником всім.
Да. Да, Україна буде в перемозі. До побачення.